Ну, от поки що ми бачимо такі дуже обмежені коментарі. Пєсков, фактично, речник Путіна, заявив про те, що Трамп завершив телефонну свою розмову із російським диктатором. А, власне, Дмитрієв, який, ну, фактично його називають посланцем Путіна, заявив про те, що тепер світ стане безпечнішим місцем під керівництвом Путіна і Трампа. От які поки такі попередні висновки можна зробити із такої заяви від російської сторони? Я зауважу, що американці поки мовчать.
Ну, логічно, що дивіться, тут дуже цікаво, тут головне зараз не зациклюватись те, що вони будуть говорити, бо ми дуже сильно перенапружуємо свої нервові клітини тим, що хтось вирішує нашу долю за нас. Ну, ми трішки цього наїлися і неодноразово чули від багатьох міжнародних і експертів, і, я б сказав, політиків, і навіть державних чиновників, в тому числі і міністрів оборонних справ, і Німеччини, і Великобританії, і Сполучених Штатів Америки, про те, що Україна вже все, Україну вже захопили, Україну знищили, Україні, Україні не цікаво, ну, ну і так далі, тому подібне. Ми це вже чули за ці роки дуже-дуже багато. Але на даний час ми маємо розуміти, що є Україна, Україна буде і ми і завжди була. І в наших силах лише будь-що, будь-що змінити. Тобто, дивіться, логічно, вони можуть погодити будь-що. Ну, реально, там, вони можуть погодити про те, що Київ вже територія так званої Російської Федерації. Ну, це ж нічого не означає. Це ж не означає, що Київ територія Російської Федерації. Це означає лише те, що, на жаль, нам і надалі прийдеться боротися, або, на щастя, до речі, що нам у нас є така можливість, що ми будемо боротися за свою країну. На даний час я вже говорив неодноразово про те, що Путін вимагає і вимагав своїх свої, свої претензії для того, щоб, точніше, виставляє свої претензії і вимагає від Сполучених Штатів Америки ефімерні, до речі, досить такі пропозиції. Звичайно, він потім буде йти на зустріч, а за цю розмову впевнений, що він вже неодноразово пішов на зустріч Дональду Трампу для того, щоб показати свою прихильність і, як мінімум, зробити так, щоб він вийшов миротворцем. Для чого взагалі була ця історія, ця ну, ці перипетії протягом цих ем, трьох днів, чотирьох навіть, навіть більше, ні, більше вже, майже п'ять днів після того, як Україна зустрілася зі Сполученими Штатами. Якраз саме для того, щоб показати, що вони рівні, що Путін рівний Трампу, і що не йому будуть нав'язувати, диктувати будь-які умови, що ось тобі безумовне припинення вогню. Ні, вони мають, вони хочуть бути як мінімум на лаві з найкращими, найпотужнішими країнами світу. Е, ніхто них не забирає якусь там велич з точки зору армії, тому що дійсно це суперпотужна країна в цьому напрямку, і ми цю країну е, перемагаємо і е, б'ємо дуже-дуже потужно. Але е, ну, є, треба, треба також дати належне їхнім дипломатичним здібностям про те, що вони будуть до кінця відстоювати свої інтереси. І, до речі, внутрішньополітично їм це досить таки непогано вдається, тому що ми бачимо, як наскільки змінилася риторика їхніх е, жителів цієї країни, які, ну, які раніше просто змішували і Путіна, і всіх інших можновладців своєї країни з болотом, з тим, що е, Україна вирішує їхню долю разом з Сполученими Штатами Америки, там десь на якихось там перемовинах. А тут вони вже все, тут, тут вже вони всі на коні, вони свої умови поставили, вони умови витримали, і вони переможці. Ну і плюс, звичайно, вони будуть продавати це як що, що Путін миротворець, максимально показуючи свій рівень прихильності не тільки до Сполучених Штатів Америки, а взагалі до миру в всьому, всьому світі. От, і що приходьте, давайте до нас повертайтеся, інвестиції, ми готові рухатися вам на зустріч, ми готові давати вам вже теплі місця. Правда, він ще забуває про те, що коли ці інвестиції виходили з, з Росії, то вони блокувалися дуже часто і все майно конфіскувалося або забиралося. От, але це, це вже другорядне, насправді, це зовсім інше. І таких дрібних бізнесменів або навіть компаній, які бачать швидку наживу, це не цікавить.
Разом з тим, поки тривала телефонна розмова між американським президентом і російським диктатором, міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент вийшов із заявою про ймовірне посилення санкцій проти Росії. Він, зокрема, ну, оцінив, так би мовити, ті санкції, які працювали за час адміністрації Байдена, сказав, що під кінець каденції їх посилили із трьох до шести. Водночас, як він говорить, Трамп наказав, що при необхідності їх потрібно посилити до десяти. На ваш погляд, про що свідчить така заява якраз під час розмови двох лідерів?
До речі, давайте тоді дочекаємося вже фіналу цього, ну, має бути прес-конференція, якщо вона буде, до речі, бо її принаймні оголосили, але ми побачите по фіналу, що вони дійсно оголосять.
Так.
Ну, ми говорили це також неодноразово про те, що дійсно Україні е, дещо вигідно, щоб дійсно ця угода, ця ці перемовини зірвалися, тому що ми тоді маємо великий шанс для того, щоб дійсно отримати справедливу підтримку і шанс на справедливий мир. Тому що поки що це не справедливий мир, це лише перемовини і це лише гіпотетичне припинення вогню і гіпотетичне замороження конфлікту в майбутньому. Е, тому ми такі трішки розчаровані. І якщо навіть зараз дійсно будуть зірвані ці перемовини в майбутньому, то ми, можливо, навіть в чомусь будемо раді. Але на даному, на даному етапі важливо зрозуміти те, що е, я не сильно, звичайно, вірю про те, що Путін готовий отак от різко піти е, і зірвати ці, ці перемовини, що він е, е, скаже, ні, у нас там одні умови, ми хочемо тільки повні повного миру, і для цього потрібно там юридично визнати там територію Криму, юридично визнати Донецьк, Луганськ, ну все, що було так в так званих стамбульських умовах, угодах, точніше, які не були ніким підписані. От і е, якщо дійсно він піде саме на це, тоді варіантів його варіантів, що він надалі е, буде адекватно проводити бойові дії, дуже-дуже небагато, тому що ми розуміємо, що Росія знаходиться в складному становищі, до речі, як і Україна, але в будь-якому випадку Україні вже на гіпотетично може допомагати справжня потужна сила Сполучених Штатів Америки, на відміну від того, що відбувалося раніше. І якщо дійсно Трамп такий крутий, як він на словах говорить, то він може дійсно ввести справжні санкції. І е, Бессент, він, він просто так би нічого не говорив. Можливо, там дійсно під час перемовин були якісь, зазвичай під час довгих перемовин можуть відбуватися так звані антракти. І, можливо, там щось не складалося з деякими нюансами, можливо, там не складалося з поверненням тих чи інших територій, можливо, там е, було важке обговорення питання там е, Запорізької енергостанції, можливо, там, е, можливо, там ми ж пам'ятаємо, що, до речі, і Зеленський говорив на своїй е, останній такій кінцевій цей прес-конференції про те, що, ну, якщо ви нам віддаєте ЗАЕС, то точніше ми її забираємо назад, то відповідно ви маєте віддати нам і е, територію, на якій біля, біля якої проживають, ну, на, на якій проживають працівники цієї станції. Тобто, в принципі, Енергодар має бути повернутий в Україну. Е, Можливо, якісь були тут перепони. Ну, тобто торгівля, вона дуже-дуже специфічна, і тому вирішили дуже різко ввійти в цей режим, е, дати, так скажімо так, заочно капнути певну інформацію, що ми можемо зробити ось це, ось це, ось це. Ну, тоді дійсно там, можливо, це вплинуло б на Путіна і ці перемовини б пришвидшилися. Варіантів багато, але ще раз кажу, я більше схильний вважати до того, що ці перемовини будуть е, так зване позитивними для Сполучених Штатів Америки. Не, не знаю, наскільки для України, тому що припинення вогню – це дуже специфічний процес, і наскільки він буде релевантний для під час е, припинення цього вогню взагалі, скільки буде релевантний процес е, підтримки України, тобто гарантії безпеки, про які ми багато говоримо, але нічого не знаємо.
Разом з тим, ми все ще очікуємо прес-конференції Дональда Трампа. Будемо сподіватися, що вона дійсно таки відбудеться. А поки сі ен ен з посиланням на своє джерело, але одразу зазначу, вказується, що на російське джерело, пише про те, що розмова Трампа і Путіна пройшла дуже добре. Ну, дуже добре для російської сторони, це, очевидно, зовсім може бути недобре для нас, але почекаємо на деталі. Стосовно санкцій, ми говорили про те, що Сполучені Штати можуть запровадити більш жорсткі санкції проти Росії, а з іншого боку, чи очікують росіяни навпаки на можливе зняття санкцій? І чи можуть якраз Сполучені Штати намагатись цим задобрити Росію? Бо Путін перед, власне, телефонною розмовою із Трампом заявив, я думаю, не випадково, про те, що двадцять вісім тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять санкцій було введено проти Росії, і це більше, ніж проти усіх інших країн в світі разом взятих.
Ну, може ввести їх сто мільйонів тих санкцій. Інше питання, наскільки вони будуть е, чинними, наскільки вони будуть дієвими. Ми бачимо, що вже знімають санкції. Ну, тобто Європейський Союз не погодив пакет без зняття санкцій, ну, завдяки, звичайно, Орбану, але в будь-якому випадку там були зняття санкцій з е, певних олігархічних структур, з олігархів і державних чиновників Російської Федерації. Тобто це вже, грубо кажучи, крок назустріч. Тобто ми, вони помаленьку-помаленьку починають знімати ці санкції. Плюс ми також розуміємо, що мають бути зняті санкції з приватних якихось структур, зазвичай це також олігархи, які продають ту чи іншу продукцію на там за кордон, які втратили ці, ці ринки. Тому що гіпотетично, якщо ти виробляєш ту продукцію на внутрішній ринок, і держава, наприклад, не спроможна більше купляти, або, наприклад, ну, вони ж не можуть забезпечувати себе або накопичувати <coughs> постійно такими ж темпами, якими вони накопичували озброєння, маю на увазі, якими вони накопичували протягом, протягом цих трьох років. Тому що просто економіка не витримає, вона просто лусне. Це така так звана лінійна економіка. А вони ставили в позу, перш за все, приватні структури, і ці приватні структури також мають за щось жити. От вони хочуть, давайте нам можливість розвиватися, давайте нам інвестиції, давайте відкривати ринки і все інше. Тому санкції тут можуть бути зняті. Е, варіантів про зняття санкцій може бути, ну, величезна кількість, насправді, які можуть бути досить таки вузькими е, на ті чи інші товари, на чи там, ну, на золото, якісь там е, діаманти чи ще щось, про які ми також говорили неодноразово, які дуже довго, до речі, на які дуже довго накладались санкції, але зараз вони також можуть бути зняті. Тобто, е, ну, плюс, звичайно, саме головне – це те, що є нафта. Можливо, дійсно вони відкриють там ринки або частково знімуть там е, якусь цю межу, межу ціни на нафту, тому що зараз вони дійсно страждають, зараз там ціна на Урал приблизно там вже п'ятдесят з чимось доларів, е, і, а це вже на рівні майже окупності. Тобто багато хто говорить, що п'ятдесят доларів рівень окупності їхньої нафти. Ну, фактично, там, якщо дійсно розбиратися, то там на рівні там тридцять-сорок доларів це вже прям крайня межа, що просто вони більше не зможуть діяти взагалі, і вони просто будуть працювати собі в мінус, мінус, мінус. От, тому, можливо, вони будуть знімати санкції і саме таких критичних об'єктів. Чи, чи релевантно це? З точки зору України? Ні, це не релевантно, це не потрібно, тому що будь-яка можливість Російської Федерації збагачуватися, потім ті кошти витрачати на свою армію, на сучасні, сучасні технології, це вже є, ну, як мінімум, ескалацією цього конфлікту, тому що він не вирішений. Війна не вирішена, війна не завершена. Тобто, якщо ви під час війни допомагаєте росіянам збагачуватись, значить ви допомагаєте нашому ворогу. Ну, тобто це є така певна проблема. Інше, інше, інше питання, наскільки дійсно будуть е, чесними і справедливими гарантії безпеки. Тобто, наскільки ви нас забезпечите озброєння, наскільки ви нас, е, нам допоможете розвивати своє озброєння, тому що ми бачимо, що Путін дуже сильно хоче натиснути на партнерів для того, щоб вони елементарно або не давали Україні розвивати своє озброєння, або не постачали озброєння, або обмежували в тих чи інших технологіях, не давали ліцензії на виробництво тих чи інших там ракет, е, систем і всього іншого. Ми бачимо, наскільки це важливо для росіян. Тобто, залиша, щоб Україна залишалася в середньовіччі, щоб Україна, як завжди, тягнула все на своїх плечах. А це дуже складно. Ми це ми так жили протягом останніх там тридцяти років. І це надзвичайно архіскладно. Так, ну, коли тобі ставлять палки в колеса, Росія це робила постійно, до речі. І якщо ми надалі будемо жити в такому, в такому світі, то це для нас величезне випробування, справді дуже сильна проблема.
Разом з тим, коли ми говоримо про гарантії безпеки, то, вочевидь, більшою мірою, принаймні так зараз виглядає, вони будуть залежати від наших європейських партнерів, принаймні вони зараз намагаються активно працювати в цьому напрямку. Ми побачили уже два засідання так званої коаліції охочих, і ось через два дні, в четвер, двадцятого березня, планується наступне. Франція та Британія фактично виступали навіть уже за те, аби відправити миротворчі сили в Україну, так би мовити, без оглядки на Росію. Водночас в Італії, наприклад, та й в Польщі критикують, ну, не підтримують, так буде правильніше сказати, загалом відправлення своїх військ до України. А е, італійська прем'єрка говорить про те, що, мовляв, поширення п'ятої статті НАТО на територію України було б набагато ефективнішим. Ну, тут точно не посперечаєшся, що це могло б бути ефективнішим, але питання в тому, наскільки це реаль... можливо реалізувати. Ми розуміємо, що Джорджія Мелоні, вона є достатньо близькою фактично до Дональда Трампа, можливо, однією із найближчих таких, якщо ми говоримо про лідерів е, в Європейському Союзі. То, на ваш погляд, чи можна в цьому питанні вплинути на позицію американського президента?
Ви маєте на увазі, чи можна поширювати п'яту статтю НАТО на територію України?
Чи, чи підуть Штати під керівництвом Трампа коли-небудь на такий крок, враховуючи ту риторику, яку ми чуємо зараз від безпосередньо Трампа?
Ем, дивіться, щодо НАТО, ні, ніколи не кажи ні. Ніколи не, ну, ще раз кажу, нас, нас ховали вже сотні разів. Е, нам сотні разів відмовляли в літаках, нам сотні разів відмовляли в озброєнні, е, в Хаймарсах, в Атакамси. Я пам'ятаю, як сміялися нам в обличчя, коли ми розказували про Атакамси. Тому забудьтесь про це, нічого в житті не буває неможливого. Більше НАТО, дивіться, наша задача зробити не е, ціллю всього нашого існування долучення до НАТО. Наша задача зробити так, щоб все НАТО і всі військові блоки в світі хотіли, щоб ми були там присутні, тому що ми були такими потужними внутрішньо і суб'єктами, що всі боялися на нас навіть дивитися, тому що ми крута українська нація. От, але для цього потрібно дуже багато чого мінятись е, всередині. Ну, по-перше, ще раз кажу, щоб бути суб'єктом, потрібно як мінімум для цього щось зробити. Економічно міняти, перш за все, знищувати корупцію. Зробити так, щоб Росія протягом, якщо гіпотетично буде якийсь мир, або навіть не буде цього миру, протягом цього наступного періоду не зробила так, щоб в Україні всі один одного не з'їли. Бо в нас в Україні дуже сильно люблять один одного з'їдати. Е, ти воював чи ти не воював? І це ж вони ж вони ж бачать, вони ж роблять свої дослідження, і вони будуть давити на це постійно. Е, вони будуть розказувати, хто, хто що зробив для цієї війни. Е, це буде е, постійно, ну, зіткнення двох протистоянь. Раніше було там схід і захід, зараз ситуація трішки помінялася, будуть і знайдуть інші процеси. Тому нам важливо зберегти Україну всередині. Якщо ми збережемо і, і розвинемо її до таких можливостей, що ми можемо протистояти спокійно в односторонньому порядку е- з росіянами, то проблем не буде взагалі. Тоді нам і НАТО не треба буде. Але при цьому ж таки ми не маємо собі як мінімум дозволяти публічно чи не публічно е, відкидати ці можливості, тому що дипломатія цього не дозволить і не пробачить тобі потім. У нас вже були такі випадки, що ми спокійно відмовлялися, а потім дуже довго е, з цим розплачувалися, тому що ми, коли віддавали озброєння за Будапештським меморандумом, ми вказали, що позаблоковий статус. І ми довго, вибачте мене, як, як цуценята сиділи з цією кісткою і трималися. Ну ми ж пообіцяли, нас всі кидали, казали, ви дурні, боже мій милий, що вони слухаються? Ми їм розказали якусь історію, вони якісь папірці, туалетні папірці попідписували, а і сидять, тримаються позаблоковий статус, розумієте? Тобто оце абсурдність нас постійно хотіли десь ну, нав'язати нам. Тобто ми маємо свою суб'єктну думку проштовхувати на міжнародний ринок. Чи це буде Сполучені Штати Америки, чи це буде Росія, чи це буде будь-яка інша з країн, ми маємо показувати свою, свою суб'єктність і свою силу.
Зрозуміло. Білий дім, як повідомляє зараз сі ен ен, оприлюднить заяву за підсумками телефонної розмови між Путіним і Трампом. Якщо ми не побачимо прес-конференції Дональда Трампа, яка була запланована, натомість це буде просто повідомлення на сайті Білого дому, що це означатиме? Чи буде це фактично підтвердженням того, що ця розмова пройшла якраз дуже добре для росіян, про що вже заявили в Кремлі?
Це дійсно може означати якраз те, що, ну, щоб Трамп з цієї розтяжки не зміг, не зміг вийти в крутий шпагат або в круту позу стати, як це, як Ван Дам. Тобто це, скоріш за все, що дійсно є певні проблеми і що Трамп просто боїться виходити і розказувати про те, що він не зміг зробити. Можливо, дійсно е, затягується. Зараз почне розказувати про те, що ну ми ще не, не встигли домовитися, що треба е, уточнити деякі нюанси, і це почне затягуватися там на тижні. От, і це ще в кращому випадку для Трампа. А можливо, дійсно вони скажуть, що Росія не готова, Росія відмовила, і Росія сказала, що там ми готові там далі продовжувати бойові дії і все інше. Це в гіршому варіанті для, для, для Трампа. Ну, скоріш за все, що це буде просто затягування миру. Ну, якщо, ну, в випадку, звичайно, якщо вони прям погодили е, примирення, ну, я, я не впевнений, що Трамп би отак от е, просто якимось постом е, виставляв би. Він би дійсно виходив би і, і переможно під, піднімав би руки над головою і казав би, що ось прекрасний світ, я зробив це, нарешті ми погодили, тепер треба зустрітися з іншими країнами. З іншої сторони, дійсно, там, можливо, там зараз росіяни виставили такий перелік пере-, цих умов, е, і вони хочуть погодитися з Україною. Ну, Україна, скоріш за все, пішла їх лісом, тому така ситуація і відбувається. І вони розуміють, що ситуація ускладнюється, і що тих сімдесят п'ять відсотків, які давав Трамп, насправді виявилися нульовими. Тобто є багато своїх варіантів, але насправді оця якраз новина, вона, якщо, якщо дійсно релевантно, то, то це є проблематично для вирішення, принаймні призупинення вогню.
Дочекаємось, дочекаємось уже офіційної, бодай якоїсь реакції від Білого дому і загалом від американської сторони. Я вам дуже дякую. Друзі, Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, був з нами на прямому зв'язку.